Перебував в зоні підрозділ разом зі своїм підрозділом, перебував в зоні проведення антитерористичної операції з перших днів її проведення. З квітня місяця особовий склад підрозділу бере участь в складі зведених загонів, так і самостійно приймали участь, виконували бойові завдання в зоні проведення антитерористичної операції. По теперішній час 12 співробітників підрозділу знаходиться безпосередньо в зоні проведення АТО. І буквально 18 числа відбудеться слідуюча ротація. 10 співробітників також залучаються для виконання завдань в зоні проведення АТО. За весь час проведення виконання завдань в зоні проведення антитерористичної операції тільки особовий склад заохочувався, відзначалися високий професіоналізм і дії, рішучість, мужність особового складу. Про це свідчать нагороди від Міністерства внутрішніх справ, від громадських організацій. Співробітники підрозділу виконують поставлені завдання на найвищому рівні і роблять все для того, щоб боронити нашу державу від загарбників. І роблять, і зроблять, повірте мені, все для того, щоб на нашій країні скоріше за все засяяло сонце отаке прекрасне, настало мирне небо над нашими головами і запанувало благополуччя в наших сім'ях, родинах і на нашій ненці України.
В вашому підрозділі, скажіть, скільки людей і скільки відзначень?
Спасибо.
Ви ж сказали, що багато.
В мене зараз 50 співробітників особового складу по штату. Значить, всі 100% особового складу, так як вже підрозділ більше року бере участь безпосередньо в завданнях в зоні проведення АТО, відзначені нагородами і заохоченнями. Командування управління робить все для того, як вже сказав начальник управління, ми скромні, ми нічого не просимо, нас покликала держава і ми виконуємо ті завдання, які необхідні, і будемо їх в подальшому так само виконувати на найвищому рівні.
Чи змінився ваш особовий склад, з яким ви були після відряджень у АТО, і наскільки і в чому?
Значить, особовий склад, розумієте, перше наше відрядження їхали тільки одні добровольці. Їхали тільки одні добровольці, і я вам хочу сказати, що мені важко було вибирати, тому що бажаючих було дуже багато, і вибрати було перших 30 співробітників з 50 було важко. І після, скажімо, після ротації, після виконання бойових завдань, значить, особовий склад змінився в кращу сторону, більш співробітники загартовані і психологічно, Більш стали стійкі морально, тому що всі розуміють, виконання завдань там, на сході України, пов'язано завжди з ризиком. І, скажімо, потрібно постійно удосконалюватися і потрібно постійно виконувати бойові завдання, тому що, як правило, до початку антитерористичної операції підрозділ виконував трошки інші функції, тому нам потрібно було миттєво перестраюватися на виконання тих завдань, які безпосередньо бойові завдання, більше вже стосуються і служби на блокпостах, і більше бойові дії, тому що для працівників міліції такі завдання були не характерні і вони не відпрацьовувалися на той час. Ну, за цей рік я вам скажу, що професійний рівень особового складу підрозділу на порядок став вищий, і ми загартувалися під час виконання завдань. І я думаю, управлінні і так же само нашому українському народу буде не соромно за нас в подальшому. І ми будемо виконувати ті бойові завдання, які від нас будуть вимагати.